В нас в гостях є Тетяна Пилипець, директорка Львівської бібліотеки імені Романа Іваничука, співзасновниця форуму військових письменників. Вона в нас в студії. Також з нами на зв'язку Галина Скіпальська, членкиня правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», виконавча директорка Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Власне, пані Тетяно, запитаю вас, а потім до пані Галини перейду. Деколи я чула від внутрішньо переміщених осіб, що вони кажуть, яка нам культура, дайте нам житло, дайте нам їсти, щоб ми не думали, за що нам прогодувати наших дітей, дайте нам вдягнутися і дайте нам спокій. Чи ця культура є важливою і що вона робить?
Це такий виклик нашій громаді і громадськості загалом, не тільки для львівської громади. Я, направду, підтримую цих людей, які в розпачі могли вам це сказати, чи ви десь могли це почути, тому що базових потреб ніхто не відмінив. Але ми вже маємо досвід, майже вже 2,5 роки фіксованого досвіду в Великій війні, до прикладу, наших шелтерних містечок, так? І ми вже бачимо, що в них є, так, не найкомфортніше житло, але там є умови, які дають можливість проживати життя якісно, так? І ми маємо таку катастрофу, власне, в мотиваційній частині. Ті, хто не влаштувався на роботу, яка його там хоч трохи надихає, дуже в тих містечках перебувають в такому, ну, не дуже хорошому психологічному стані, але це не мені характеризувати. Я більше дивлюся з точки зору тої співпраці, яку я бачу. Коли в них є можливість, як Марія зазначала, і в їхньому середовищі, до прикладу, відвідувати нашу органну залу, це дуже, дуже там зичливо. Всі наші музеї з інтерактивними програмами, вони мають доступ до практично всіх театрів національних і міських, і до різних таких подій, які навіть львів'яни не завжди собі зараз знаходять час. А тут, орієнтуючись на те, що людей потрібно витягти з емоційної ями, якби йдуть їм на зустріч. І рефлексія не сильно така активна. Але зате ті, хто адаптовуються, вони стають чи не найактивнішими учасниками. Я про них хочу говорити. Моє середовище спілкування з цими людьми – це наш волонтерський центр і бібліотека, бо вона в середмісті, і це зручне місце для тих, хто от щось собі шукає, розрадоньки. І, властиво, завтра вони їдуть, до прикладу, мандрувати львівськими замками, але не просто так, а з хлопцями, які реабілітуються з 24-ї королівської бригади. І ця вже синергія продовжується, тому що ці люди трішки працюють, десь підробіток знайшли або дистанційно приходять на волонтерку. Їм є суттєво бути ще й в дозвіллі разом з людьми, для яких вони стоять тут у тилу. Тому я отак би розділила свій погляд. Для тих, хто принаймні побутово адаптувався, видихнув, незважаючи на всі там виклики, які не тільки тих, хто переміщений, і тих, хто тут проживає, супроводжують, і на тих, хто в пошуках. І я інколи, спілкуючись особливо з молодими нашими, дуже не люблю всю цю термінологію, Ні ВПО, ні переселенці з новими львів'янами. Вони мені розповідають про екскурсії, поїздки, і я деякі речі кажу, я з вами наступного разу, бо, до прикладу, я ще там цього не знала, або я це пропустила. Ми, наприклад, дуже любимо їздити по гриби, хоча я терпіти цього не люблю, але з ними це завжди особливості, якісь віршики, якісь прикмети. До прикладу, донеччани мене навчили, що як дуже багато грибів, їх це завжди лякає, у них це завжди ознаки наближення війни. І я завжди кажу, не тіште мене, що багато грибів. Тобто я вже проникаю в ці такі культурні пласти, які пов'язані з тим, як побутували люди роками. Тому я б отак розділила.
Пані Галино, ви з нами також на зв'язку. Який ваш досвід співпраці з тими людьми, якими ми називаємо внутрішньо переміщені особи?
Буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми працюємо над інтеграцією внутрішньо переміщених осіб громади. І це не лише зараз громади Західної України, це громади і Київщини, і Центральної України, і Східної України, тому що там найбільше теж внутрішньо переміщених осіб. І я зразу скажу, що культура є однією з ключових складових, яка допомагає нам інтегрувати внутрішньо переміщені особи в приймаючі громади і так само допомагає їм сприйняти свою українську ідентичність. Що ми робимо? Наприклад, ну, лише за 2,5 роки через руки наших соціальних працівників, психологів пройшло більше мільйона внутрішньо переміщених осіб. Що це є? Це дуже прості речі. Це можуть бути колядки, розписуємо писанки, це національні свята, це різного роду заходи, які нам допомагають інтегрувати, навчити просто внутрішньо переміщених осіб звичаям, традиціям. Це можуть бути просто навіть спільні перегляди кінофільмів, це спільні походи в театри, це спільні відвідування тих же це можуть бути фільми на наших сайтах, у наших денних центрах, соціальних квартирах, притулках для жінок з маленькими дітками. Але це можуть бути і спільні походи в театри, в ту ж, як згадувала колега, на виставки, концерти. Звичайно, це потребує певних додаткових ресурсів для організації громадянського суспільства. Ми їх постійно фандрейзимо і залучаємо. І що важливе в тих умовах, що потрібно, щоб були оці бібліотеки, хаби і простори, де внутрішньо переміщені особи можуть теж прийти, почитати, подивитися і бути залученими до різних активностей. Я би ще підкреслила таку важливу складову, це такі ком'юніті групи, де, ну, наприклад, як наші денні центри для жінок з маленькими дітками. Ми з однієї сторони стараємося допомогти вирішити оці питання, про які говорили ви в сюжеті, знайти житло для оренди спільної, можливо, Просто для оренди або соціальне житло. Ми допомагаємо жінкам знайти роботу, ми допомагаємо відновити документи і отримувати державні виплати. Тобто ось цей соціальний компонент громадські організації теж беруть на себе, але разом з тим розуміють, що для якісної інтеграції потрібно щось запропонувати і теж для зближення в культурних поняттях з членами громади, для того, щоб вони теж відчували себе повноцінними членами громади, особливо як зараз ми говоримо, наприклад, про західні регіони. І я скажу, що нам це вдається. Тобто наші клієнти не швидко, не зразу, але вони йдуть на це. Коли вони бачать, що ми допомогли з вирішенням таких питань, які стосуються побутових фактично, або з тим же влаштуванням дитини в садочок, то пізніше вони мають оцей ресурс на те, щоб теж інтегровуватися в культурне життя громади. І ті, хто працюють в соціальній сфері, вони знають, що в перші 2 місяці, звісно, ми не говоримо про культуру. Хоча пропонуємо легко через, особливо легко це вдається через дітей. Тобто, коли ми залучаємо діток до різного роду свят українських, спільної роботи, тоді нам легше теж і працювати з мамами на предмет їхньої культурної інтеграції.
Знаєте, я, говорячи про культуру, можуть бути різні підходи, як має функціонувати, в принципі, культурні інституції під час війни. Всі знають цю фразу, яку Геббельсу приписували, там, коли я чую слово культуру, то моя рука тягнеться перезарядити Браунінг, чи як там в нього. Але це насправді не він, це інший, це Ганс Йост, німецький драматург, і потім штурмбанфюрер СС і так далі. Ну, але менше з тим. А якщо взяти фразу в контекст, де вона написана в літературному творі, то це про те, що коли війна, не до культури. Треба йти і воювати. Є інша фраза Вінстона Черчилля, яку ми теж дуже часто згадуємо, ще до війни і зараз під час війни, що якщо ми воюємо не за культуру, то за що ми воюємо? Два різні підходи абсолютно до того, якою має бути культурна політика країни, держави насамперед та під час війни. І мені здається, що ми маємо в будь-якому випадку брак цієї політики. От брак просто. І ми розуміємо, що державна політика в галузі культури може бути максимально, як би це сказати, неправильною, вона може бути шкідливою навпаки. Бо вона може бути, скажімо так, незграбною, назвемо це так. А з іншого боку, якщо і треба, от в чому вона полягає, як підсвітити саме ті інституції, які можуть правильні наративи включати. Тому що якщо це іде якимось плином, я, наприклад, бачу, що там є якісь ініціативи на зразок цих мур. Я не знаю, добре це чи це погано. Напевно, добре з точки зору вічності, впливу там на молодь і так далі. З іншого боку, коли вони підсвічують Тичину, бо він їм близькіший і зрозуміліший, і там реабілітують. Ну, Тичину не треба сильно реабілітовувати. Він супер знаний і за Совєтського Союзу, і тепер, і коли завгодно.
Підсвічувати треба таких, як Ігор Богдан, Богдан Ігор Антонович, наприклад, без якого не було б, напевно, Бубабу, без Бубабу не було б чогось іншого. Ну, я маю на увазі, що хтось має ці акценти культурні розставляти, хтось має давати гроші на такі культурні заходи, як, наприклад, «Земля поетів», яка минулими вихідними була у Львові, вона в збиток пішла, в збиток тим організаторам. Чому постійно хтось має оцей справжній український культурний наратив робити просто на ентузіазмі? Ваші коментарі.
Я тут вже буду говорити як людина, яка працює з громадськими організаціями, ініціативами, але все-таки як керівниця комунального закладу. Ми говоримо зараз теж про дві різних сфери, де культура працює і де вона впливає. Ви говорите про те, що має бути високою полицею, те, що в моді от висока мода, і воно мусить підтримуватись державою, аби ми не втрачали взагалі місце української національної ідентичності в світі. А є вулична щоденна культура, і бібліотекарі, буду говорити про свій власний інтерес, це люди, які десятиліттями вміли впроваджувати культуру за малі гроші. Я завжди, якщо прослідкувати мої публічні заяви, говорила, що я ненавиджу, коли мене чи мою інституцію, чи загалом культуру, до якої я дотична через читання і книги, і промоцію авторів, і самого читання, ставлять в умови жебратства. Але зараз це нам <laughs> грає на руку, тому що я бачу тих колег і колежанок, які, навчившись попередньо за різних стресових умов, не таких високих, але виживати і продукувати якісний продукт, зараз просто творять дива. Ті, хто творять. Інші, хто опустив руки, ми зараз не, ми їх виносимо за контекст. І от за посередництвом таких умов, коли ми вміли створити цікавий майстер-клас і залучити таких, знаєте, збайдужілих підлітків, яких там очі такі вже, і ти їх заряджаєш якимись там елементарними просто на своєму драйві, в якому ти живеш. То зараз точнісінько так це працює зі всією громадою, яка втрачає ресурс. І, відповідно, з власного досвіду я маю зараз колег в команді, яких я знайшла на спільних переглядах фільмів, десь от на тих поїздках, виходах на екскурсії. І я дивилася на цих людей. Зараз вони вже в команді, хтось рік, хтось півтори. А наша бібліотека, це ж, ну, дуже відрізняється від бібліотек. У нас всередині команди є команди, які працюють, наприклад, на ту ж землю поетів, допомагають організовувати певну секцію. Це пов'язано з військовою літературою, які долучаються і допомагають мені, і це мій абсолютний тил до Віа Карпатії, до програми «Контекст війна» цьогорічної, минулорічної теж був фокус на комбатантську, ветеранську літературу. Тобто всередині команди є ще команди. І як ви, може бути, зараз здивовані, але логічно, чого я веду, найактивнішими їхніми Навіть не те, що найактивнішими, найпродуктивнішими, найкреативнішими, використаю це не дуже любе мені слово, є саме ті люди, які прийшли до мене в команду. От коли ми знайомилися, я була для них підтримкою, і ми організували якісь спільні чи волонтерські, чи культурні проєкти. Тому я на цьому наголошую. Це завжди так от працює в цій культурі на щодень. Все одно активніших людей менше, але вони якось продукують більше чи то енергії, чи то сенсів. Тому що, повірте, організувати у нас майстер-класи двічі в тиждень. Одні вони працюють для благодійного ярмарку, щоб це площа ринок, щоб можна було туристу щось запропонувати для волонтерських потреб. А другий працює виключно для адаптації для дорослих і для дітей. І їх проводить фактично одна моя колега Оля. Вона знаходить ідеї, їй всі допомагають, їй підвантажують різні матеріали. Це обходиться в зовсім мінімальні ресурси. Ефект від цього просто кілька там, ну майже сотня людей в тиждень виходять від Олі з тим, одні від того, що вони долучились до допомоги, фактично не маючи власного ресурсу ніякого, але щось сплівши, намалювавши, ну розумієте, про що я говорю. А інші просто відчувши ефект арт-терапії. Про читання загалом можна би було окрему програму знімати, але ми вже можемо в цифрах показати, для скільки людей з квітня 22-го року, коли ми почали облікувати, яким порятунком стала культура читання. Це найдоступніший вид мистецтва, так, в просторі, який, в принципі, доступний всім, хто вміє читати. Хоча це теж мистецтво, але найбільш доступне. Так от, від квітня до квітня, цю цифру назву, читач, який хоче книгу індивідуально, тобто абонементський читач, його кількість в нас зросла майже на 30%. Звісно, це викликало ще потребу нам облаштувати, до прикладу, читальну залу. У нас було просто 8 робочих місць. Зараз ми відкриваємо повноцінну читальну залу. Люди працюють.
Пані Галино, давайте ще почуємо. У нас не так багато часу лишається. Та, пані Галино,
ваш досвід.
Так, скажу, що я підтримую вас в тому плані, що потрібно інвестувати в культуру в час війни. І хочу підсвітити іншу сторону цього питання, що культура у нас зараз, з однієї сторони, це як меседжі, які підтримують нас емоційно як українців, але з іншої сторони це теж частина реабілітації. Ми говорили з вами про внутрішньо переміщених осіб і про те, що ми культуру використовуємо як реабілітацію. Тут згадували колеги і про арт-терапевтичні заняття, і про, я говорила про різного роду там спільні перегляди і святкування, але давайте скажемо ще кілька слів про приймаючі громади, про нас всіх. Майже 10 мільйонів українців мають різного роду ментальні проблеми. Для того, щоб теж вирішувати ці питання, потрібно теж звертатися до культури. І що допомагає працівникам моєї організації? У нас 600 соціальних працівників і психологів, які працюють на сході, півдні, в центрі, всюди.
Ми так само заохочуємо ті самі заняття, як арт-терапевтичні, психологічні, спільні перегляди, але і так само ми надихаємося, коли відвідуємо театри, коли ходимо на концерти, власне, українські. Це те, що підживлює тих людей, які вже зараз батарейка від того, що вони дуже тяжко працюють і багато працюють зі своїми клієнтами, вже теж сідає. Тому це частина реабілітації так само, частина того, що нас підтримує ментально, для того, щоб мати сили триматися, воювати і виборювати перемогу. І, звичайно, ще раз, в українську культуру потрібно інвестувати, тому що брак правильного контенту з потрібними месенджами українського контенту, ну, це те, що ми використовуємо в роботі, і нам потрібно мати більше таких ресурсів і можливостей.